Я сьогодні буду грати в Току Боку, і зараз е, я буду строїти магазин. І це мені тут зараз треба почту спочатку опустошить, опустошить. І потім я зараз тут канцелярію, все таке беру, а потім я прийду із нарядами. Я тут всякі сумки і так далі беру. Я все тут хочу трішечки, трішечки поскладати, щоб було більше місця. Бо в мене тут вже багато дуже канцелярії, скажу вам так. І це просто повніший шок. Ага, що такий беремо рюкзачок. Угу. двадцять другий рік. Нам ще пару рік, пару років пролистать і все. Це беремо. Угу. Далі, далі, далі. Що тут є? Нам ще треба дуже-дуже багато, багато всякого-всякого. Тому це ще не все, кажу вам зразу. Це я тільки почту опустошила і оте. Угу. Це тут що? Зрозуміло, якась новинка. Ага, беремо ось таку от ручечку. Та ручка витягується. Це карандашик якийсь, мабуть. Ага, двадцять другий рік. двадцятий точніше. Вибачаюсь. Угу. Угу. Так, там нічого немає, немає. Ну, сумку давайте, може, заберемо. Далі, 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 далі. Далі. Я тут якийсь дуже маленький, ну ладно, візьмемо. О, уже скоро. Долистаю. Угу. Тут нічого немає. Ладно. От зараз буде вже, мабуть, скоро канцелярія. Там той пенальчик. А ні, от уже все. Ага. Давайте, ладно. Сейчас давайте доупаковуємо все. І я сейчас хочу спочатку доставити сумки.
Все, сумки готові. Ой, блін. Все, готові сумки. Сумки готові. Все, есть. Угу. Ну що, давайте зараз будемо упаковувати канцелярію. Нам для цього треба взяти раз, два і три. Я не знаю, це все сюди влізе. Давайте сюди будемо класти всякі блокнотики і книжки, той, і бутилки. О, ну воно так уже потихеньку все стає адекватніше, тут його просто на вигляд багато. А, все. Поняла. От, докладаємо. Треба більше. Це. Ось, ось це беремо, ось це, ось це, ось це, ось це і ось це. Так витягується, витягується. Це дуже-дуже добре. І ось. Давайте тепер будемо мені за одежею слідкувати. Ну, я тут одежі, мабуть, буде не сильно-сильно багато. Тому мені, мабуть, хватить оцього одного. Ну, хай буде. Ладно, покладемо і те. Так далі. Далі, далі, далі. В такому школу не підеш, таке можна. Таке от можна піти, от в такому приблизно. В худі. Худі нормально. Це от сто відсотків беремо. Це теж беремо і це теж беремо. Нам сильно воно люкс. Ну, це можна взяти. Це прям для гота колготка. Для гота колгота хай буде. То сильно радужно, в такому школу не пустять. Далі, двадцять третій рік, двадцять другий, поняла. Ну, от стільки у нас речей виходить поки що. Тому все в мене під контролем, мабуть. Тут у нас буде, мабуть, все буде разом. Ну, це, звісно, свадібне плаття. Мені якось все одно. Берем. двадцять другий, двадцять другий рік. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато, ну нічого страшного. Берем. Берем, все берем. Це теж берем. Там ще в фрі було. Там щось було.
Ага, такс. Такс, такс, такс. Ну, в такому можна піти якраз в школу. Звичайно, якраз для Артемки. Оце от сто відсотків беремо. Так, тут шорти. Шорти не можна в школу нам. Ну, це нам не можна. Може вам там може вам там можна. Це шорти, так, це шорти, це штани. Це ж це не це костюм якийсь, а це ні. Це ні. І це ні. Може, в платтячку суперському можна. Це от беремо. От стільки у нас поки що речей виходить. А, ну, щас. Треба підготуватися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Так, ой. Одинадцять. Так, це беремо. Це тут що? Ага, все поняла. Це раз. І це два. Все, давайте далі. Вже дев'ятнадцятий рік, це вже більш-менш круто. Що вже не треба так багато листати. Це вже скоро. Це берем, це берем. Це теж можна взяти. Ой, це от. Це і це кладемо. Все, це от можна залишити тут. Ну, ладно, от все готово. Це сюди. Ну, це нам ще. Давайте спочатку це завеземо. Тут нам ще так багато треба, я вам просто кажу. Це ще не все. От. Я не знаю, до речі, оце от все вміститься в цей малесенький домик. Я просто в шоці.
Я спочатку радувалась, ура, плюс оце, оце і це. Ладно. Фух, ну що? Розпаковка чек. Це сюди поки. Що? От. Ага. Давайте. Сюди, сюди. А, все, я поняла. Це у нас буде кімната тільки для рюкзаків. Бо більше рюкзаків сюди нічого не вміститься. Ось. От сюди. Ви думаєте, чого тут так мало сумок? Бо тут багато сумок в одній сумці. Угу. Давайте. Тут у нас дуже дофіга сумочок. Блін, а. Та що воно тут не витягується? Все, слава Богу. Я тут подумала, давайте зараз ще один якийсь шкаф візьмемо. Приблизно так, мабуть, такий самий давайте візьмемо, бо він дуже-дуже вмісткий і дуже-дуже крутий. Ну, він крутий просто. Мені подобається. Його, ну, його мі... Скільки у нього місця. Ось, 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 ось і ось. Тут у нас дуже-дуже багато сумочок. Ну, нічого страшного, це все вміститься, мабуть. Точно не знаю. Все. Капець. Я просто не можу. Чого тут так багато цих рюкзаків? Що сюди можна покласти? Я не знаю. Може, якусь тумбочку таку візьмемо. А, я поняла. Давайте просто столи візьмемо. Типа столи обычно такі. Ну, не столи, а просто тумбочки якісь. Не знаю, як сказати вам. Ви, мабуть, поняли? Типа якихось комодів. По типу такого.
О, ось, знайшла. Знайшла. Візьму дві на всякий случай. Якщо що, то одну удалю. Або одну поставлю. Не, не, не надо нічого удалять. Тут все добре буде якраз, мабуть. Я просто ті не буду использовать. Угу. Ось, ось так. Пустий рюкзак. І сумка теж пуста. Давайте візьмемо ще ось таку сумку. І слейною її зробимо, типу, тут лямки упали. Та блін, блін. От. Ось так якось. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось так. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. На ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, жмакати колокольчик. Всім, всім до побачення. Ну, якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі.